Вітання аграріям з поля! Сьогодні хочу поділитися з вами однією з ситуацій, яка в нас склалася в одному з господарств. І сьогодні мова піде про кормові боби. Звичайно ж, це не та культура, знаєте, яка висівається в кожному господарстві, але оскільки є такий досвід, і досвід, слава Богу, позитивний, тому я сьогодні ним з вами поділюся, можливо, комусь пригодиться. Дивіться, яка склалася в нас ситуація. Коли ми сіяли тут боби, то не було внесено ґрунтового гербіциду, і, відповідно, якби поля були достатньо чисті. Коли ми приїжджали, коли була там фаза 2 листочки бобу, сходи, 2-4 листочки, посіви були достатньо чисті. Але потім прийшли дощики і моментально лобода, осоти, все полізло. На той час біб уже мав там висоту, напевно, сантиметрів 20 і мав 6-8 листочків, навіть моментами, напевно, і більше. Уже така була якась початкова фаза бутонізації. І постало питання, що робити, тому що непогані сходи, ну, непоганий біб, але велика кількість бур'янів, і, звичайно, що там, де є бур'яни, там немає урожайності. Я обдзвонила декілька компаній, виробників препаратів, хто може порадити, хто що де застосовувати, і зупинилися ми на внесенні бентазону, так як десь попередньо я собі планувала, в нормі 1,5 літра на гектар, плюс дали прилипач, і бентазон 480 в нормі 1,5 літра на гектар. Що ми бачимо? Пройшло десь, напевно, днів тиждень, напевно, днів 10 з часу внесення. І що ми бачимо на сьогоднішній день? Ми бачимо хорошу дію на лободу, ми маємо хорошу дію на осоти. Тому ось така картина у нас на сьогодні. Якщо ще 10 днів тому якби навіть не видно було, що тут посіяно, наскільки швидко пішли бур'яни, то зараз, як ви бачите, в нас гарно видно рядочки, біб починає цвісти. Так, це не варіант. Так, я завжди про це говорю, що гербіциди – це токсичні речовини, гербіциди треба застосовувати, вносити в оптимальні фази, які прописані. Ми працюємо під відкритим небом, тому не завжди в ідеальних умовах і не завжди ми можемо ідеально все зробити на полі. Так, знаєте, як книжка пише, як нам радять, виходимо з ситуації. Тому ось в такій ситуації було ризиковано. Скажімо, всі представники компаній, виробників бентазону попереджували про те, що швидше всього, що біб загине. Але, як бачите, ми навіть на бобові практично немає, знаєте, яких на сьогоднішній день немає якихось ознак токсичного, фітотоксичного впливу. Ось така ситуація. Якщо комусь вона буде, якщо ви хтось з вас опиниться в такій ситуації, то, як бачите, вихід з неї є. Ось. А на сьогодні я буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.